Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні знову така сонячна погода. Погляньте, яке сонечко. Морозець трішки такий є, але все одно, ну, тепло, дуже комфортно от, знаходитись на вулиці. Так, я йду задоволена, знаєте, йшла після роботи і думаю, дай зайду в кошик. Хотіла зайти до Аврори. Ось, так, іноді заходжу, там щось подивитися. А, нещодавно був день народження Аврори, хто дивився мої відео, хто скористався цими можливостями. От, рада, що була корисною. А це, думаю, зайду в кошик. Там, до речі, непогані такі ціни і знижки багато, і асортимент більше, аніж в Аврорі, подивилася. Ну, стосовно на які товари, на дитячі, багато побутової хімії, ну, як от в різних магазинчиках. От, і знаєте, що ось людині потрібно для щастя, да? У когось там, ну, у когось, кому що, да? Для е, кожної людини це різні якісь речі. А ось для мене, ну, насамперед, так, на, на цей час, то це порадувати свою дитину. І я оце зайшла, друзі, і знайшла там іграшку. <laughs> Таку класну іграшку, ну, як на мій погляд, дитині буде дуже цікаво. Ось. І, до речі, ціна дуже класна, щось там біля під'їзду теревенять. От, ціна класна, тому що дивилася в дитячих магазинчиках, от, ну, там десь близько двохсот гривень коштує, плюс-мінус, а це сто двадцять дев'ять гривень. От, така іграшка під назвою «Магнітний театр». Зараз вам все покажу, поки на вулиці, на свіжому повітрі подихати і з вами порозмовляти. Ось. К чому, чому я вам це все розповідаю? Щоб ви дивилися, друзі, тому що в дитячих магазинчиках зрозуміло, що йде більша націнка, і там, можливо, є деякий вибір краще, але от е, знайти якісь аналоги, так, наприклад, в тій самій Аврорі або в кошику, то, бачите, легко і буває вони, ну як, е, повторюються, і вони значно дешевше. От я вам хочу показати зараз, що саме, тому що в нас вже є такі казочки, є в нас рукавичка і є в нас курочка ряба. От, супер, дитину просто заволікає на довгий час і подобається, і дуже-дуже цікаво. Так, друзі, ось вже розпаковка. Тут багатенько всього. Ось ця іграшка «Магнітний театр», погляньте, казкові голоси, що можна просканувати і слухати казку. Це саме казка «Ріпка». Ось, там всередині казочка можна читати, просканувати, як я вже і сказала, і ось самі магнитики. Бачите, шістнадцять на двадцять чотири сантиметри. Дуже зручно і цікаво. Ось, з дитинкою вивчати і дивитися. Ось така карета з коником.
Як воно правильно називається? Іграшка карета. Написано, що від батарейок, але я розгляділа цю іграшку. Ось тут такий пиптик, бачите, за нього тягнеш, і вона має їхати. Ну, я так розумію, в кареті можна когось катати. Для дитини також цікаво. Ось ця карета, друзі, коштує шістдесят п'ять гривень. Ну, дуже класна, приємна ціна, до речі. Я беру ось таке мило, дуже часто господарське, класно справляється з такими, знаєте, плямами, які потребують зусиль. От, десь п'ятнадцять гривень це воно на знижці. І ще така одна новина. А, хто, ну, народжував дитинку, знає, так, нещодавно. Не так давно, можна сказати. Знає, що є така картка «Пакунок малюка», і на ній держава виділяє деякі кошти, які ти можеш витратити, друзі, тільки в, ну, спеціальних магазинчиках. І ось в мене там залишалося щось близько дев'яноста гривень, ну такі вже копійки, але все одно, знаєте, хочеться витратити на дитину і щоб воно пішло на користь, ніж, ну, вони залишалися якось просто згоріли. Вони вже підходив їхній термін. От, я вже думаю, треба ж їх кудись витратити. Пішла в один магазин, в другий, третій, а ніде ця картка не проходить. І я знала, тому що е, розраховувалась цією карткою саме в Єві. Ну, купувала там підгузки, серветки, ну, таке, знаєте, щось для гігієни. От, кремчик, ну таке, все для дитинки. От, зараз зайшла, думаю, щось мені купити на цю суму. Шампунька мені потрібна, а вона там, ну, така більш-менш нормальна, сто сімдесят — двісті гривень. Думаю, нічого собі, ну, зараз це не по карману. Думаю, ну, щось таке інше. І нічого не знайшла, як купити звичайне мило і серветки. Серветки, дякувати, що Хагіс, ну, гарна марка, класні серветки, от я їх люблю. Вони теж були на знижці. Якраз я вписалася в цю суму. Все, там залишилось, можливо, десь гривень десять, ну це вже, вже нікуди. <laughs> Не знаю, вже такого, що знайти, мабуть, важкувато. Ну, отже, хоч щось, но є. Ось, друзі, ці серветки Хагіс. Гадаю, багато хто з вас знає ці серветки, хоча п'ятдесят шість штук, якщо я не помиляюся. Серветки гарні. І, звичайно, таке милко дитяче, десять слоненят, вже його брала. Так, ну і мені ще потрібно було вже туди докупи ось такий ополіскувач, вже ділилася з вами, показувала саме синенький Active Fresh, він класний. Є ще зелененький, мені він не подобається. І взяла таке тверде туалетне мило, що було теж воно на знижці. Торгова марка, до речі, Greenway, вона тільки в Єві, з кокосом. І ще у нас одне є з миндалем.
Приємні молочні протеїни ще. М, нічого собі. Воно десь більш-менш десять гривень, десь так коштує одне. дев'яносто грамів, ну це я взагалі вважаю шара. Друзі, отже такі покупочки. Так, завжди поправляю то шапку, то шарф, тому що мені щось не так. Дивлюсь же на себе, як в дзеркало, ви зрозуміли? Вже ж руки задубіли, поки вам показувала. Хоча на вулиці дуже так, ну дуже тепла погода. Так, попереду мене, мене на балконі хтось там е, палить. <laughs> Так, стою, вам розповідаю. Дивляться на мене. Ну, нехай дивляться. А що таке? Отже, я задоволена, що дитинку я порадую, вона просто буде безмежно щаслива від таких подаруночків. І себе я ще порадувала. Друзі, ну просто на всіх балконах повиходили зараз. О, то дуже класно. Класно, що так вийшло. Задоволена, йду додому робити свої справи. Зараз, може, з дитинкою прогуляюся, тому що... А, он і пташки. Тому що погода не дуже класна. Тут завжди пташечки, мабуть, їх тут підгодовують, я так вважаю, але нічого не бачу. Добре, я дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що приділили увагу. Ось, а бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. Та до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!